Чи справді податкова з першого березня отримує дані про пі ту пі перекази? Чи тепер за продаж речей на O L X ви ризикуєте отримати штраф від податкової? Якщо вам цікаві відповіді на ці запитання, то не перемикайтесь і додивіться дане відео до кінця. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні ви дізнаєтесь, що ж за такий чудодійний інструмент отримала податкова, який дозволив їй всього за двадцять днів березня ідентифікувати десятки тисяч осіб, які уникають сплати податків. На своєму телеграм-каналі Wallet Pro я нещодавно робив допис з посиланням на новину на сайті податкової, у якій йшлось про те, що Д П С отримала новий інструмент контролю за онлайн-продажами. А саме з першого березня на постійній основі Державна податкова служба ідентифікує громадян та платників податків, які здійснюють продаж товарів через мережу інтернет та отримують грошові перекази за нього. Але звідки податкова бере ці дані і які дані про перекази вона отримує? Справа в тому, що з першого березня небанківські фінансові установи зобов'язані видавати фіскальні чеки за новою формою та змістом. Є така форма фіскального чеку, яка носить назву фіскальний касовий чек за операціями з приймання коштів для подальшого їх переказу. У формі цього чеку, яка набула чинності першого березня, компанія, яка прийняла кошти від одного клієнта і має переказати ці кошти іншому клієнту, повинна в такому фіскальному чеку заповнити наступні дані отримувача цих коштів: прізвище, ім'я та по батькові отримувача, його ідентифікаційний чи паспортні дані, банк отримувача і номер рахунку отримувача. До небанківських фінансових установ, які найчастіше працюють з такими типами фіскальних чеків, входять новапей, RozetkaPay, Prom точка U A, термінали самообслуговування EasyPay та City двадцять чотири та усі інші фінансові компанії, які приймають кошти від одних клієнтів для подальшого їх переказу іншим клієнтам. Ось вам декілька прикладів для кращого розуміння. З першого березня, якщо ви поповнюєте свою чи чужу картку через термінал, наприклад, EasyPay, то EasyPay отримує від вас кошти і має ці кошти зарахувати на картку, яку ви вказали. І вже з першого березня EasyPay повинен у фіскальному чеку заповнити прізвище, ім'я та по батькові, номер картки отримувача, його ідентифікаційний та банк отримувача. Те саме, якщо ви вирішили щось продати на O L X і після продажу товару кошти зараховуються на вашу картку. Наприклад, доставка через нову пошту. Ви налаштували собі, що кошти вам заходять автоматично на картку. Хтось купив у вас вживаний телефон чи іншу річ, яку ви продавали, і обрав післяплату через нову пошту. Оплативши цей товар, нова пошта, точніше новапей, отримає кошти від покупця і має їх зарахувати на вашу картку. І, власне, при зарахуванні цих коштів на вашу картку, новапей має заповнити ось цей фіскальний чек з вашими даними.
А усі фіскальні чеки передаються в податкову і, власне, з них вже податкова отримує цінні дані для своєї діяльності. Адже маючи ці дані, таким чином податкова може побачити, що, наприклад, хтось часто отримує кошти на свою картку, продаючи товари онлайн. Маючи ідентифікаційний цієї людини, податкова може перевірити, чи ця людина зареєстрована як фізична особа-підприємець чи ні. Якщо зареєстрована, то податкова може звірити, чи має такий ФОП встановлений П Р Р О чи ні. Ну і, звісно, податковій виникне запитання до такої людини, чому такий ФОП отримує кошти на свою приватну картку, а не на рахунок підприємця. Якщо така людина не зареєстрована як ФОП, то знову ж таки, якщо переказів багато і вони мають систематичний характер, то податкова зрозуміє, що це фактично відбувається ведення підприємницької діяльності без офіційної реєстрації бізнесу і накладе штраф. Звісно, якщо ви раз чи два протягом місяця продали якісь свої вживані речі через O L X, то навряд чи податкова на вас зверне увагу, навіть маючи дані про такі зарахування на ваші рахунки. Але якщо кожного дня у вас декілька зарахувань, ще й великі суми з продажу товарів через інтернет, то тут і до ворожки не ходи, лише щастя від податкової не заставить себе чекати. Тож, як висновок, податкова не бачить усі карткові перекази. Якщо ви переказуєте зі свого банківського застосунку кошти на картку чи рахунок іншої людини напряму, то такий платіж податкова не бачить. Податкова бачить лише ті платежі, які відбуваються через небанківських фінансових посередників, тож нічого страшного для нас не трапилось. І якщо ви в місяць двічі чи тричі щось продавали на O L X, то також можете спати спокійно. А ось ті, хто дійсно веде бізнес без ФОПа і отримує кошти на рахунки фізичних осіб, ті, хто шукає дропів, від імені яких відправляє товари через поштових операторів, щоб використати ліміти, тут або лише щастя про штраф від податкової, або вже слід почати вести бізнес в білу. Ваші думки щодо цих змін залишайте у коментарях, а на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!